Ще більше ракет для захисту українського неба. Наше Міністерство оборони підписало меморандум з компанією-виробником ракет для систем П П О «Айріс-Ті». Ця угода передбачає збільшення поставок ракет і систем протиповітряної оборони втричі. Якими ще засобами буде найближчим часом захищене українське небо та які новинки з'являються на європейському ринку озброєнь? Богдан Гайдамака розкаже.
Система «Іріс-Ті» використовує ракети малої та середньої дальності, які обладнані інфрачервоною головкою самонаведення і можуть збивати цілі на відстані дванадцять і сорок кілометрів відповідно. Система здатна нищити найпоширеніші типи ракет Р Ф – Х сто один, «Калібр», Х п'ятдесят дев'ять та ракети з «Іскандера». Щодо характеристик ракети, довжина майже три метри, діаметр дванадцять цілих сім десятих сантиметра, вага вісімдесят сім цілих чотири десятих кілограма, бойова частина важить майже одинадцять з половиною кілограмів, швидкість ракети три тисячі шістсот сімдесят два кілометри на годину. Ще одна країна, яка посилить українське П П О – Швеція. Зокрема, Стокгольм передає Києву З Р К Р Б С сімдесят та зенітну артилерійську установку «Трайдон М К два». Переносний зенітно-ракетний комплекс Р Б С сімдесят на озброєнні Швеції з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. За цей час кілька разів модифікований і наразі використовується З Р К уже п'ятого покоління. Має систему автоматичного відстежування та інтегрований тепловізор. Загальна вага З Р К вісімдесят сім кілограмів, ракета важить п'ятнадцять кілограмів. Максимальна дальність ураження цілі дев'ять кілометрів, максимальна висота п'ять. Розрахунок двоє військових, а час розгортання сорок п'ять секунд. Швидкість ракети дві тисячі чотириста п'ятдесят кілометрів на годину. Наступний представник шведської П П О «Трайдон М К два». Це модульна зенітна система, призначена для боротьби з різними повітряними загрозами, Б П Л А, літаками та ракетами. Може вести вогонь і по наземним цілям. Та збивають російські дрони українські захисники неба не тільки технікою від союзників, застосовують навіть лазери українського виробництва. Україна виготовляє комплекси, які виявляють ударні безпілотники «Шахед» за допомогою тепловізорів, а потім підсвічують їх лазерними променями, що робить їх набагато легшою ціллю. Зазначається, що лазерні комплекси «Лазергард» бачать Б П Л А на відстані до двох кілометрів, а сам лазер веде ціль на відстані до трьох. Виробники стверджують, що система працює однаково і вдень, і вночі.
Тим часом норвезька компанія-виробник З Р К «Насамс» оголосила про створення спільного підприємства в Україні. Це дозволить збільшити випуск ракет для З Р К. До слова, вони будуть спрямовані не лише на потреби Збройних сил, а й для інших операторів систем «Насамс». І з нами на зв'язку Олег Катков, головний редактор Defense Express. Пане Олеже, вітаємо вас.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Дякую, що погодились. Пане Олеже, хотіли у вас поцікавитись, як можна посилити нашу П П О суто, скажімо, європейськими зразками.
Чи є, наприклад, аналог американського Петріота? На папері він існує, європейський, САМПТІ, він лише на озброєнні у Європі двох країн – Франції та Італії, які його розробили. Всі інші е, Країни, які мають комплекси аналогічних можливостей, обрали Петріот. І для розуміння, Європа передала більше Петріотів, ніж США. Ну, у декілька разів, скажімо так. Тому що SAMP/T Україна отримала лише там у двох одиницях, двох зенітно-ракетних комплексах, і е, це все, що могли видати Італія та Франція. І для розуміння, SAMP/T настільки якби не розповсюджений, що єдина країна його оператор у світі ще це Сінгапур. Все. Ну і Україна. Е, більше ніхто його не експлуатує, ну, зокрема, просто для розуміння об'ємів. Е, у двадцять третьому році було оголошено, що е, буде виготовлено сімсот ракет Астер п'ятнадцять та Астер тридцять, але от просто для розуміння, що і ракет до цього комплексу, ну, значно менше, ніж може бути до Петріота, тому що відомі об'єми виробництва ракет до Петріотів – це понад п'ятсот, там шістсот вже близько, шістсот ракет. Зрозуміло, що величезна різниця просто в виробничих можливостях саме через те, що Петріотів банально значно більше, більше, більше установок, більше запасів ракет через це і все те інше. Також, звісно, є аналоги комплексів ну, середньої дальності, виключно європейських, тому що якщо так брати, то Україна використовує NASAMS, він норвежський, це норвежський зенітно-ракетний комплекс, але він робить спільно з США, з тим самим вже згаданим Рейтон, і він використовує ракети АІМ сто двадцять, АІМ дев'ять, до речі, вони використовуються вже і у еф шістнадцять, ну і також там американська ер ел ес, але комплекс саме от, ну, норвежський. Норвезько-американський, якщо бути чесним. А другим зенітно-ракетним комплексом, який використовує е, Україна у доволі значній кількості, є німецький ай ар іс ті. У версіях ес ел ес треба розуміти, що Україна не лише використовує інші американські зе ер ка, такі як, наприклад, Avenger з ракетами пе зе ер ка Stinger. Ми використовуємо безпосередньо, е, наприклад, системи типу Vampire з ракетами пе ка ве ес американські. Ми перевели е, зенітно-ракетні комплекси БУК через те, що до них вже, ну, частково е, перевели, тому що до них мало вже е, радянських ракет. Ми їх перевели за проектом FrankenSAM на американський Рім сім, АІМ сім. Е, тобто знайти саме таку, такі відповідники у назвах можливо, але от знайти у кількісному показнику, е, ну, вийде сумнівно.
Пане Олеже, давайте тепер звернемось до суто того, що ми можемо зробити, в тому числі у співробітництві з нашими західними колегами, які ланки нашої ешелонованої П П О ми самі можемо суттєво посилити і за рахунок чого?
Україна, зокрема, вела розробки з своїх власних систем протиповітряної оборони. У безпосередньо вже відстрілявся один з комплексів малої дальності, який дуже сильно нагадує те, що є у шведів під назвою ер бе ес сімдесят.
Там також використовується цей шведський безпосередньо такий щось середнє між Пе Зе Ер Ка та комплексом ближньої зони, тому що там дальність понад п'ять кілометрів, а у версії ен джі там до близько десяти. То от приблизно те саме от було здійснено з ракетою ер ка десять. Вона використовує, ну, від одного дуже відомого українського підприємства, вона використовує навіть навіть аналогічний принцип наведення лазерна стежка, що показав себе дуже ефективним у питанні знищення таких цілей, як дрони, так і цілі, в тому числі розвідувальні, так і ударні, так і безпосередньо крилатих ракет в тому числі. А ер бе сімдесят відпрацьовував спокійно і по російських вертольотах, тому що він має якраз таку дуже, ну, більшу зону ураження, а сам, ну, фактично в габаритах переносних. Були продемонстровані ем, ну, зенітно-ракетні комплекси вже середньої дальності на стадії макетів, але треба тут одразу зрозуміти дуже величезну особливість і пам'ятати про це. Існує величезна прірва між наявністю концепта, наявністю прототипа, який вже відстрілявся на полігоні, завершенням випробувань, малосерійним виробництвом та повносерійним виробництвом, а також насиченням цим засобом е, військ. Між кожним з цих етапів величезна прірва у часах та у грошах. Якщо говорити про менш такі важливі, якби потужні комплекси, то можна згадати і вже з сучасного, тому що, знов-таки, це публічно через те, що Міністерство оборони Великої Британії показало комплекс Greyhawk, який е, безпосередньо використовує українські ракети ер сімдесят три, ну, вочевидь, які виробляються. Окрім того, навіть вже згаданий Кьонсберг, який виробляє комплекси NASAMS, також повідомив про те, що буде інтегрувати якусь неназвану українську ракету до свого комплексу. Ну, вочевидь, от є от такі от сценарії, коли от використовуються безпосередньо українські ракети повітря-повітря, які можуть бути використані в якості зенітних. Але там вже зрозуміло, що мова йде про комплекс з дальністю, ну, з такою ракетою, як ер сімдесят три, у випадку пуску з землі, ну, у межах, ну, приблизно десяти кілометрів. Тобто це навіть, ну, це не комплекс навіть середньої дальності, це комплекс малої дальності. Але, тим не менш, це також зенітно-ракетний комплекс, який потрібен для того, щоб відбивати атаки крилатих ракет, дронів та ще інше.
Пане Олеже, ми дуже дякуємо вам за пояснення і важливі акценти. Олег Катков, головний редактор Defense Express.